Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду квасити помідори. І покажу вам, як я це буду робити, що мені для цього треба. І розкажу вам, скільки чого буду додавати в баночки. А зараз скажу вам, що отакі буду помідори сьогодні, як ми кажемо, сливка, ставити в баночки, квасити. Отакі, це помідори у мене з города, отакі гарненькі дуже. Буду робити асорті, помідори і огірочки. Назбирала ще, це вже останні огірочки. І такі бурі помідори. Буду ставити з цими огірочками, квасити. Сіль потрібна, часник і зелень. У мене тут зелень петрушки, листочки винограду, хрону листочки і кріп. Кріп у мене тут сухий і отакий. Буду ставити і сухого трошечки, і отакого. Ну, в городі вже і немає такого зеленого дуже, то я насушила собі отакого вже маю, щоб був з насінням сухого. Він навіть і краще ставити для квашення, тому що він більше гарний запах додає. Буду сьогодні квасити у 2-літровій банки і в 3-літровій баночки. І покажу вам, скільки буду солі додавати в 2-літрові і в 3-літрові. Я зараз повідрізаю ці кінчики в огірочках, тому що огірочки вже такі мають кінчики де-не-де коричневаті, тому я буду відрізувати їх, а потім вже буду складати їх у баночки, покажу. Я, дівчатка, хлопчики, вибачаюся, бо у нас світла немає. Я тільки на підсвітки від камери, тому трошечки відео, можливо, буде не дуже аж таке ярке. А чекала, чекала, що світло включать, не включають, ну а працювати то треба. Огірочки, як бачите, почистила, кінчики повідрізувала. І зараз буду складати вже в баночки, в 2-літрові баночки буду складати. І візьму отак хрону, переріжу. Я взяла такі два невеличкі листочки. Тепер тако пучок петрушечки. Теж я її розріжу, хай дасть сюди запах свій гарний такий. Все-таки, коли її отам порізати, то кращий запах віддає. Так само і кріп. Візьму кращечок кропу і теж прямо стебельцями отак буду різати сюди в баночку. От і все. Тепер додам на 2-літрову баночку. От взяла три таких величеньких зубчика чесника і кожен перерізала.
Я думаю, що досить. А тепер буду закидати огірочки, котрі майвеликі на низ буду ставити. Отак. І буду їх поміж них ставити оці помідори. Такі буренькі, бачите? Ось сюди. Буду закладати помідори. Зараз побачу, скільки вийде, скільки вистачить огірочків, скільки і поставлю баночок таких. І тепер знову огірочки. Думаю, що на дві баночки вийде у мене двохлітрові такого асорті. І помідори. Так як взяти баночку, то щоб зразу взяти собі і помідори, хто хоче, а хто хоче огірочки. Скажу, що баночки я не стерилізую, коли квасю огірки, там помідори. Ніколи, тільки гарненько їх мию і все. Не треба їх стерилізувати. Ну, можна ще, якщо зайдуть два малесенькі огірочки. Ну, таку баночку асорті я, як бачите, склала одну двохлітрову. Зараз ще одну поставлю. От і другу баночку такого асорті я вже склала. Бачите? Огірочки, як бачите, всі пішли, а помідори залишилися, я буду вже їх сквасити з усіма. І тепер поки я їх залишаю. Скажу за листочки винограду, я їх буду ставити вже в кінці. Покажу, коли вони мені вже будуть потрібні. А зараз вже буду ставити всі помідори остальні і так само буду ставити в кожну банку двохлітрову цієї зелені. Я вже додаю в баночки от кріп і скажу вам, що оці корінці, я завжди їх отак нарізаю обов'язково сюди в баночку. От попробуйте на запах самий зонтик і оцей запах корінців. То дуже гарний запах корінців, більш насичений і більш кращий запах в корінцях, ніж у самому зонтикові. От візьміть колись і це зробіть. І так само і петрушка. От самі корінці, коли я нарізаю, то петрушка, листочки має один запах, а от корінці петрушки зовсім другий, більш насичений. Так що ніколи не викидайте корінці і петрушки, і укропове. Туди нарізайте і додавайте, дуже гарний дає запах. Я вже додаю в баночки часник і скажу вам, що от часник я теж от великий, то на 3, а так малий, то на 2 рази перерізаю. І теж дуже він дає гарний тоді запах, якщо його порізати. Якщо його просто отак поставити зубчиками, він такий запах вам не віддасть. Ну от і все, наповнила зеленню, чесником, а зараз буду наповняти вже помідорами.
Вже помідори я склала у баночки, вийшло 8 двохлітрових і 3 трьохлітрові. Покажу вам оце сливка, отак гарненько склала. І отак оці малесенькі. А тепер покажу вам, скільки я буду набирати солі і у двохлітрову ставити баночку, і у трьохлітрову. Але під відео я ще все напишу. І це в мене столова ложка. Бачите, ось столова ложка. І я отак візьму і вершок зніму, майже вершок зніму. Оце так чуть-чуть, так якби вона наповнена, но не з вершком, без вершка майже. Одна, у мене така стопочка є. Може, хтось має таку стопочку і користується теж нею, то можна і зразу стопочку набирати. Я зараз покажу, скільки це так буде у стопочки. І от друга столова ложка. Немає такого верха. Ось такий. От бачите, отак десь, і то трошки забагато, трошки-трошки відсиплю. От пів стопочки солі в мене виходить на двохлітрову банку. Це 2 столові ложки без верха на двохлітрову банку. От, бачите? А тепер покажу вам швиденько, тому що телефон сідає і світла немає, скільки я буду брати на трьохлітрову. Ну, тут на трьохлітрову так само, 3 столові ложки. Це я засипаю, отак набираю, от теж набираю так без верха столова ложка. Друга і третя. Отак, дівчатка, без верха, щоб не було верха там. І зараз показую стаканчикове. Ну, десь так, ну, от бачите, можна сказати, що навіть ще трошечки, чуть-чуть спішиться і набирається на добрих два пальці неповна та стопочка солі. Отак. Засипаю у трьохлітрову баночку. Якщо ви не хочете отак, як я, засипати прямо у банку сіль, можете собі у щось набрати води і розвести сіль там, і тоді заливати в баночку вже воду з сіллю. Ну, мені так проще. Я так швиденько от зараз розсиплю ложками по всіх баночках, і тоді тільки переверну, і сіль розтопиться. Ну, я покажу. Сіль засипала, біля мене отут вода є, і буду зверху майже в кожну баночку спочатку отак залью, щоб сіль туди пройшла, а тоді вже буду заливати воду до верха. Воду заляла, а тепер беру оці листочки виноградні і отак зверху, як бачите, я от вже всі баночки майже прикрила ними, і отак зверху прикриваю помідори. Якщо не маєте таких листочків з винограду, може хтось і не має, то візьміть тоді отако листочок з хріну І можна таким листочком з хріну накрити теж. Я, бачите, огірочки, це асорті, зараз накрию одну баночку таким з хріну листочком. Але скажу вам, що я не дуже люблю помідори накривати такими листочками з хріну, тому що хрін віддає трошки гіркоту. Ну, для огірків він підходить добре, а от для помідорів я трошечки не дуже люблю його там багато ставити і прикривати. А тепер беру такі прості кришки, простенькі, капронові. Я їх промила гарячою водою і кожну баночку отак кришкою накрию. Скажу вам, що зелень додавайте за своїм смаком, яку любите от сюди додавати. Я бачу, дехто і лавровий листочок додає, і горошок, перець горошком. Ну, я того не додаю, це по-простому таке квашення, як ми колись квасили, такі помідори бочкові були, і тільки сіль, і зелень, і все. І вони дуже виходять смачненькі і дуже довго стоять, ці помідори. От зараз скажу вам, я отак візьму, коли кришками вже накрила, отакий листочок поставила, і отак гарнесенько їх ще трошечки потрясу, щоб сіль розтопилася. І залишу десь на півгодини, щоб вони в мене отут постояли на столі. І через півгодини я буду їх виносити вже в погріб. І ще раз отак само переверну, переконаюся, чи сіль розтопилася, чи не розтопилася. І виношу зразу у погріб, і вони в мене там отак будуть стояти до самої весни. Цукор я не додаю. Я колись додавала цукор, вони чогось стали м'якими. А якщо ви бажаєте з цукром, можете зробити собі з цукром, якщо ви робили і переконані, що вони у вас довго стоять. І скажу вам ще, що такі помідори квашені, отак, тільки для погріба. А якщо ви хочете у квартирі, ви можете зробити собі такі помідори. Якщо ви маєте великий холодильник, вони у вас постоять хоча б 5 днів, прокиснуть у теплому там, ну, в кімнаті. І тоді можна поставити їх у холодильник і можна навіть додати цукру до них. Тоді вони будуть стояти в холодильнику стільки, скільки ви вже поки не з'їсте їх. Отакі сьогодні помідори я з вами закривала квашені. Це дуже смачно, це просто, і вони будуть у вас стояти до самої весни. Але ще одне, що треба і вибирати тверденькі помідори, щоб вони були такого сорту твердого. І тоді вони будуть гарно у вас зберігатися. Так що, дівчатка, хлопчики, хто дивився сьогодні, як я квасила такі помідори, попробуйте і ви. І переконаєтеся, що це є дійсно смачно і довго будуть у вас стояти, якщо у вас є погріб. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже гарно вам дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. І мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!